Розпочнемо з Гуцула Олександра. Він зараз займає посаду заступника начальника Південного регіонального управління з оперативно-розшукової роботи. І здавалось би, ви скажете, Гуцул у час війни, мабуть, виправився і почав діяти на благо Де Пе Ес У та народу України. Він займається все тим же, чим і займався на на аналогічній посаді у Західному регіональному управлінні, будучи заступником теж з оперативно-розшукової роботи. Чим займався на Заході і зараз займається на аналогічній посаді. Налаштовує переправлення громадян через державний кордон у незаконний спосіб. Мабуть, хтось скаже, а що в цьому поганого, він ж рятує людей. По-перше, він не рятує рядових і простих людей і ні в чому не рятує, бо в більшості це ті, хто уникають відповідальності перед законом, тобто корупціонери, котрі втікають в обхід державного кордону, щоб сховатися з награбованими коштами. Друге, це люди, які вчинили державну зраду, державну зраду. Цим займається Гуцул. Так от вони, щоб не потрапити під підслідність Ес Бе У, вони до нього звертаються, і він їх, як дітей по зеленці, переводить на іншу сторону. І вони в такий спосіб уникають відповідальності, там отримують інші документи. Шеф Дейнеки, котрий призначав і Гуцула, він ж втік до русських, коли було повномасштабне вторгнення. Потім його русські взяли з Кремля, відправили назад, бо кажуть, дивися, Київ не вийшло за три дня взяти, іди вертайся назад допрацьовуй. Гуцул продовжує все, що нищив на Заході, захист державного кордону, продовжує нищити в Південному регіональному управлінні. Щось змінилося? Ні. Де НАБУ і САП? Продовжуємо по чергових фігурантах.